Львів прогресує або ж суперники відстають. У дебютній для себе грі на товариському турнірі Ернеста Юста синьо-золоті каменя на камені не залишили від Покрови – десять один. Меморіал Юста став справжнім рятівним колом для Львова, адже дозволив городянам мати стабільну ігрову практику на непоганому полі.
Враховуючи, що такі погодні умови, що важко десь знайти хороші якісні поля, то скористалися можливістю зіграти матчі турніру Юста на штучному полі.
Після двох поразок у товарняках від команд нижчих за рівнем, городяни на гру проти Покрови вийшли надмотивованими. Та й зігратися за цей час леви встигли.
Порівняно з першою грою набагато зараз краще і більше бачимо, що один одного розуміємо. Зіграність така більш-менш є. Вже один одного взаємно набагато краще. І зараз в пас все видно, що грає колектив.
Львів домінував, забиваючи м'яч за м'ячем. Гравці ж Покрови брак у класі компенсовували грубістю.
Командні дії набагато покращились, і команда була на голову слабша, я рахую. Вони не грали в футбол, вони просто били м'яч вперед і били нас по ногам. Вони взагалі в футбол не грали. Ми старалися грати в пас, комбінаційний футбол.
Зважаючи на статус матчу, Володимир Журавчак міг експериментувати. До прикладу, центрбека Данила Лазаря тренерський штаб відіслав на фланг оборони.
Ну, мені, якщо чесно, немає різниці, хоч защитник має грати на будь-якій позиції. Перше, у нас зараз дуже багато гравців на перегляді, тому стараються їх більше ставити на ці позиції, на яких, на яких вони можуть грати.
Перша перемога у цьому році стала не лише приємною, але й корисною. Команда виконала усі настанови тренера.
Наскільки вдалась, ну, про це, напевно, говорить результат, але я думаю, що зараз для нас головне не результат, йде тренувальний процес, і головне отримувати те навантаження, яке планує керівництво клубу.
Звитяга десять один не може не тішити прихильників Львова. Проте надалі городяни змагатимуться із командами набагато вищого класу. Левко Стек, Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.